Мандарини, санки, все нове, тільки просим тебе про одне: збережи солдатів на війні, тих, що мерзнуть нині вдалині, тих, що бережуть наш сон щоночі, тих, до кого страх заглядав очі. Ти віддай їм всі наші гостинці, нехай буде радість їм в торбинці, нехай ангели зійдуть до них з небес і пошли їм мир в цей день чудес. Ти, могутній, добрий чудотворець, будь для нас цей час, ти миротворець, знаю, чуєш наші молитви, прийми прохання української дітвори.
Тепер флешмоб.